Привіт! Сьогодні я вам розповім про вечірній мінеральний комплекс Restorate. Restorate від слова реставрація. Це нічний реставратор, який буде відновлювати ваш організм, поки ви спите вночі. Restorate – це мінерали, завдяки яким олужнюється наш організм, тобто вирівнюється pH організму. Мінерали допомагають, також сприяють виведенню токсинів з організму і зайвої ваги, що буде також сприяти тому, щоб зменшувалася вага. Це наше волосся, шкіра, нігті. Мінерали також подовжують фазу глибокого сну, завдяки якому буде проходити регенерація, детоксикація головного мозку. Ви будете нарешті прокидатися бадьорими і будете дійсно висипатися. Це те, що зміцняє опорно-рухову систему, це наші кістки, наші сухожилля, наші суглоби. Це те, що буде виводити токсини і очищати від будь-яких шлаків. Є два смаки: смак екзотичних фруктів і смак цитруса. Тож обирайте для себе те, що вам подобається. Будьте свідомі і допомагайте своєму організму реставруватися, відновлюватися протягом ночі, поки ви спите. Висипайтеся! Здоров'я вам у кожну клітинку!